Снимаю обучающее видео, потому що люди не розуміють, що куди вставлять. Показую. Ти получаєш отакий павербанк для інтернету. Ось, о, собраний на наших акумуляторах, на Самсунгах. Тоді ти получаєш отакий ось кабель. Отакий або зелена плата, без разницы. Тут зелена чи така плата, без разницы, вони однакові. У нього є Type-C гніздо. Питання від чоловіка: що мені куди вставлять? Нікуди він нічого не вставить. Тепер пояснюю, пояснюю. Ти получаєш отаке зарядне. Зарядне. Тепер дивися сюди. Береш зарядне, розпаковуєш його. І тут є кабель Type-C, Type-C, двосторонній. Двохсторонній. Два Type-C. Що з ним робить? Одну сторону вставляєш в Type-C повербанку, другу сторону вставляєш в оце ось Type-C. Це гніздо Type-C. Type-C. Бачите? Вставляється, павербанк запускається, зелене показано, що зараз запущено 12-вольтова зарядка. І тепер тут на виході, ось міряй, якщо не віриш, ось в тебе на виході отут. Ось. Дивись, 12 вольт. Це підходить для всіх 12 і всіх 9 вольтових також підходить. Що 9, що 12, один йому хрен. Воно працює. Витикаю ось, витикаю ось, забираю з роутера його блок питания. Вставляю один в роутер, один в онушку ось сюди вставляю. Дивися. Запуск пішов, роутер запускається, онушка запускається, і все це паше від повербанку. Все прекрасно паше від павербанку. Все. Работає, работає. Ось запускається, все работає. Ди. Понятно тепер, куди що вставлять. Якщо <coughs> в тебе є зайве зарядне, от є в тебе ще один такий блочок, лишній, лишній, якщо є в тебе для зарядки павербанку, то тоді, коли в тебе є світло, ти маєш право зробити як? Вставити мій блочок в розетку. Оце Type-C можеш прям ось сюди поставити. Забить хрен на оці ось два блока питания, хрен із ними, хай собі там торчать, можеш їх смотати, в шухлядку положити. А павербанк зарядить своїм зарядним другим. Ось в мене є друге зарядне, я павербанк поставив на зарядку, а у мене оце інтернет працює от цього блочка. Ні, якщо в тебе нема зарядного і в тебе єдине це зарядне, то, звісно, тоді не так. Тоді ти береш звідси, витягуєш отсюдова, тоді цим зарядним заряджаєш павербанк, а оці з роутера при тому, коли світло є, тобі треба повернути блочок питания на місце.
І блочок питания цього на місце. А павербанк буде заряджати своїм цим зарядним. Поняли? Оце всього дві схеми підключення. У мене вдома лично, я от Type-C і так, і так работаю, мені так удобніше. У мене зарядних куча лишніх, я павербанк найду чим зарядити. Я просто зарядне кидаю на інтернет, він теж так працює. Все. І оце зараз, на нинішній момент, це самий лучший набор для інтернету. Чому? Тому що він паше в мене лично на отаких самих приладах дома 12 вольт 1 ампер, 12 вольт 0,5 ампера. Паше 10 часов підряд. А заряджається павербанк за 2 з копієчками часа. Понимаєте? І тут вигода, то що в мене на 2 часа світло тільки дають, а вирубають по 10 часов. І в мене 10 часов нема світла, я його <clears throat> іспользував. Є світло, я його перетикнув у блочок, а сам павербанк зарядив за 2,5 часа. І все. Оце такий самий лучший набор для інтернету.